В наявності ось такий id шість Crozz, комплектація Pro в темно-фіолетовому кольорі. Машина двадцять другого року випуску, на двадцятих дисках. Ось так вона виглядає ззовні. Дуже гарний фіолетовий колір. З матричними фарами комплектація. Задні вікна затемнені. Дуже гарна задня оптика. Тут вона трошки відозмінена вже на крозах. Ось так виглядає багажник. Функція автоматичного відкривання ногою з електроприводом. Ось так виглядає всередині багажник. Задній третій ряд сидінь опускається. Ось. І тоді ось такий у нас багажник виходить. Тут ще є шторка в комплекті, яку можна поставити зверху і закривати шторкою багажник, щоб не було видно з вікна. Другий ряд сидінь виглядає ось так. Тут три окремих посадкових місця. Тут йде комбінація чорної шкіри з білим верхом. Карти дверні так само комбіновані. Чорний низ і білий верх. Шкіра перфорована йде. Ось така дуже красива, дуже красива шкіра, м'ягенька. Заднє сидіння теж опускається, щоб був легкий доступ до третього ряду сидінь. Регулюється по вильоту. Тут ззаду у нас так само вже є регулювання клімат-контролем, підігрів задніх крісел. Спереду автомобіль виглядає ось так. Передні крісла у нас ідуть з пам'яттю, з масажем, електрорегулювання повністю. Ось така комбінація матеріалів. Тут, як видно, є підсвітка, Ambient Light додаткова. Так само і на тих дверях. І так само ця додаткова підсвітка є ось тут. Кольори змінюються в залежності від того, які кольори обрати підсвітки в салоні. Зараз покажемо з водійської сторони, як виглядає цей автомобіль. Ось так само тут масаж, пам'ять сидінь, повне електрорегулювання. Ось така величезна панорама. Шторка закривається, звичайно. Тут теж, бачите, є Ambient Light підсвітка.
Так. По асистентах. Що у нас по асистентах? По асистентах, в принципі, є все. Утримання полоси, сліпі зони, дістронік повний. Це все тут є присутнє. Тут бачимо, трошки по-інакшому вже зробили дизайн розміщення іконок на екрані. То можна собі тут змінювати. Ось так це виглядає. І тут, в цьому крозі, зроблена ось така центральна консоль. Повністю закривається з підстаканниками. Ось бездротова зарядка для телефону, U S B Type-C. Тут величезний підлокітник. Окремий повністю. Ось так це виглядає. Хороша акустика тут стоїть. Це є id шість Crozz. Комплектація Pro. двадцять другий рік випуску. Автомобіль в наявності у Львові. Також є доставка по всій Україні. Всіх запрошуємо, компанія Електро.